Всім привіт! І сьогодні я хочу вам показати один дуже класний інструмент для аналізу токенів, який зможе дати вам можливість знаходити потенційні X3000 геми на Solana та CAP токени, які мають відмінний потенціал на зростання на X, і ви зможете в них залетати значно раніше, ніж основна маса людей, тобто до пампа. І в принципі, давайте одразу перейдемо до суті. Сайт називається JitScreener. Тут ми можемо бачити купу читків від найстаріших, які створені рік тому, до токенів, яким буквально кілька днів. І що найцікавіше, тут є параметри, яких я не бачив більше ніде, тобто вони справді можуть вам сильно допомогти в порівнянні щитків, в аналізі щитків. І тут сайт відображає на ранніх стадіях, так скажемо, деякі токени, які потім дійсно злітають. Одним з хороших прикладів буде токен Moodeng. Думаю, що всі знають, як він жорстко полетів. ATH був 320 мільйонів, здається, і він був на JitScreener десь з реально маленькою капою, тобто там до 10 мільйонів, 10-12 мільйонів. І коли в нього тут люди залетали, то вони могли словити там 30 іксів, умовно. Ось. Давайте трохи зробимо огляд на фільтри, які тут є. Це найдефолтніша у нас капа. Далі там volume, дата створення. Це все не цікаво. У нас далі йде середній час, скільки люди холдять токен. Тобто, припустимо, ви бачите, що в Puppet в середньому люди утримують 73 дні. Ну, це такий базовий токен та культовий, тому і дивно, скільки всього холдерів. Далі це класний також коефіцієнт, який може нам, наприклад, взагалі сильно допомогти, власне кажучи, це відношення в середніх критичних холдерах до часу, що пройшов з моменту створення токена. Далі це кількість постачання в процентах. У Diamond Hands це ті, хто тримає більше 7 днів без продажу. Ось тут, припустимо, 70% постачання. І тут ті, хто, наприклад, просто тримає більше 30 днів без продажу своїх сум. Ось, купа токенів, так, ми можемо дивитися це все. Далі у нас Distribution Score. Думаю, що зрозуміло, так. Оцінюється розподіл токенів. Особисто я найчастіше використовую цю вкладку Trending Top 20. Тут ми можемо побачити ті токени, які нам просто не покажуться в All Tokens, тому що все-таки тут у нас більше хайкапів. Ті токени, які вже, так би мовити, підтверджені спільнотою, і в них велика пряма капа, багато з тих токенів, які давно створені, і ви тут навряд чи знайдете для себе щось круте.
Тримайте, щоб рано туди залетіти. А ось тут все ж більше тих токенів, які формують мету і в які ми можемо залетіти рано, побачивши їх рано, і відповідно отримати непогані ікси. Тут ви можете все сортувати під себе за фільтрами, можете відсортувати, наприклад, за маркеткапом, якщо хочете ловити якісь локапи. І я особисто дивлюсь на зміну ціни за 24 години в основному, тобто якщо тут є якась невелика зміна, то це хороший bullish сигнал. Ну і далі дивлюся на всі інші параметри, які можуть бути також, так би мовити, наприклад, ключовими. І хочу вам показати, тобто, припустимо, ви знайшли якийсь хороший токен, претендент на покупку, і тепер не знаєте, що ж робити далі. Ну, ви просто берете, шукаєте цей токен, наприклад, на DEX, заходите сюди і починаєте свій аналіз. Тобто, беремо цей токен, дивимося, він нам сподобався, заходимо сюди і починаємо просто його шукати на DEX. І далі заходимо в соцмережі, заходимо в Telegram, в Twitter, далі заходимо в Twitter тут і перевіряємо шило цього токена в Твіттері, тобто нам потрібно зрозуміти, наскільки у нього велика підтримка. Ось, наприклад, токен, і в нього є навіть галочка, є купа підписників 39 тисяч. Ось далі можна написати ось так от. Сам тикер і подивитися, скільки шило у токена серед колерів західних у Твіттері. Заходимо сюди, дивимося всі ці профілі, так, дивимося, хто це за люди і що вони в цілому думають щодо графіка токена, щодо ком'юніті. Ось це все ми просто з вами знову ж аналізуємо по суті ком'юніті цього токена, тих, хто бере участь у рейдах, тих, хто підтримує, тих, хто пушить його у Твіттері. Ну і далі в Дексі також раджу зайти вам у Telegram обов'язково і подивитися, наскільки активна ком'юніті у токена в Телеграмі, це дуже важливо. Тобто, наприклад, тут у нас токен з якихось причин виріс на 20%, навіть тут було більше, десь по 30% буквально за добу. І я впевнений, що цей токен у нас був на JitScreener, напевно, добу тому. Тобто ви могли його побачити, дослідити і отримати непоганий профіль.